Мої привітання всім підписникам і гостям каналу. Шановні, незабаром наступлять великодні і новорічні свята. Кожна господиня буде готувати щось смачненьке. Гучні застілля не на часі, але в сімейному колі по-простому, по-бюджетному будемо розраховувати так. Купила курку вагою 2 кг 500 г, 2 гомілки і пів кілограма лапок. І це вийшло у мене 280 гривень. Розраховую приготувати 4-5 страв, ну, по ходу буду дивитися, на що вистачить. Лапки я замачувала на ніч, це на холодець буде. Замачувала на ніч, а зранку я їх почистила, помила і поставлю холодець, це на холодець будуть. Воду доливати не можна, того що тоді не застигне він. Поставлю, нехай перша вода закипить 5 хвилин, і першу воду зілью, потім ще залью і години дві нехай провариться. А тоді м'ясо додавати буду. З гомілочок я буду робити відбивні. З гомілочок. Це грудку я котлетки буду робити і брізолі. А це на холодець. З гомілки виймаю кістки. Кістку. Так. Оце сухожилля поотрізати. І так кожну. Ще.
Кладу наші гомілки в кульок і починаю відбивати. З обох боків. Шкурку я не знімаю. Солю з обох боків. Так, тепер перчик. Перчиком трошки. Червоний перець. Це паприка копчена мелена. Трошки. Хмелі сунелі чи і оцхо сунелі любим. І чесничком. Зараз я його намастю. І дать постоять хвилин 5. Нехай промаринуються трошки. Тепер у муки, у борошні трошки. І на сковорідку під кришку. На слабенькому огні отбивнушечки наші. У духовку не буду ставляти, а трошки водички налью. І хай вони ще під кришкою побудуть, поки випариться вода. Отбивнушки приготувала.
М'якенькі. Зараз спробую. М'які, гарні. Ну, а хто хоче більше, щоб більше було відбивнушок, більше гомілок. Сижу. Так. Тепер фарш з грудки. Це я частину відкладу. Це на брізолі буде. А це на котлетки. Так. Додаю кисломолочний сир, котлети 200 грам, картоплю, одна штука натерта, я замість яйця. Так, перчику, сіль, цибуля і часник. Це все вимішую і буду робити творожні котлети з сиром. Сирні котлети. В українській мові немає слова творог. Сир кисломолочний. Поліпила котлетки. Тепер їх викладаю, обсмажу. Котлетки я приготувала. Зараз попробуємо, що вона вийшла. Які хороші. Смачні. Паховиті.
100 грам.
<laughs> Ну да.
Хороший. Може, трошки він досолений. Ну, мені якраз. Чоловіку завжди солі не вистачає. Так, тепер ще одна страва. Брізольки. Брізольки можна і яйця прожарити, як млинці, а на них фарш і в духовку. Ну, я буду на вафельних листках робити. Так, тепер фарш. Цибулі. Багато цибулі. Щоб соковиті були, повинно бути багато цибулі. Сіль, перець. Вимішую. От мені такі брізольки більше подобаються, чим біляші. Такі вони. І другим накрить. Ну, та всі так готують. Ну, мені подобається. І на любе свято подобається. І так всі. Кажу, хто хоче, можете додати чеснику у цей кляр. Отак обмакую і на пательню. Мені подобається.
Ну, зараз на плитку поставлю і з двох боків до красивого золотого кольору на невеличкому вогні. Витягнула з холодця, ну там, де лапки варилися, моркву і цибулю. Тепер закладаю м'ясо і хай далі вариться. Брізолі наші готові. Вон стільки. Тут вистачить на ціле весілля. Соковиті. О, які. Мені дуже подобаються. Дуже-дуже смачні. Коза там біляші ті гоші. М'ясушко зварилося. Холодчик наш. Світла нема, вимкнули світло. Додаю сіль, додаю лавровий листок, додаю часник. Зараз трошки перчику. У мене горошком немає, ну такого. І нехай іще 5 хвилин прокипить. Ще 5 хвилин і буду відключати тоді. Ну, зараз попробую на сіль. Ще трошки добавлю. Це з курочки. М'яско розібрала. А це з лапок. Я думаю, що якщо нема грошей, можна кілограм лапок купити, і холодець відмінний буде. Це перемішаю. Для суставів дуже корисно.
Світла немає. Так пробачте, що немає світла. І фонарик. Так, перемішала. Тепер я буду брати такий посуд і накладати. Воно вже застивати стало. Я чекала оператора, а він забарився. Так, досить. Сюди ще трошки. Тепер залью. Ну, воно вже почти остило. Це я процідила. Так, ще трошки ще долью. І в холодильник поставлю. От у нас з курки стільки получилося. Вкуснятини. Ну, тепер остине зовсім, в холодильник поставлю. Завтра ще буду доробляти.
І остання страва холодець. Я розбавила хрін з бульйоном, на якому варила холодець. І додала поверх вже застиглого холодцю, а тоді через півчаса вже і застила. 4 страви з однієї курки. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Всім бажаю міцного здоров'я і витримки. Слава захисникам України!
Героям слава!